Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні я хочу продовжити досліджувати і аналізувати історію з одеською клінікою «Одрекс». Ви пам'ятаєте, що після гучного скандалу загибелі шістдесятидвохрічного пацієнту ця клініка і цей випадок стали надбанням громадськості і активізувалася лікарська спільнота, а також активізувалися пацієнти. Ну, лінія конфронтації зрозуміла, громадяни і пацієнти висловлюють свої справедливі претензії на адресу приватної медицини, не тільки до клініки «Одрекс». Ну, а відповідно лікарі захищають свою честь, честь мундиру подекуди, тобто формально просто <clears throat> захищають а, білий халат, от, намагаючись уникнути відповідальності. Але менше з тим е, е, з'ясувалося, що не тільки і не лише е, от цей випадок стався з смертю шістдесятидвохрічного пацієнту. Після цього з'ясувалося, що ще значна кількість громадян України, які в Одесі зверталися до цієї клініки, мають претензію. І от е, я випадково наштовхнувся на е, пост відомої лікарки в Україні, не тільки в Миколаєві. Звати її Світлана Федорова. Якщо хтось забувся і не пам'ятає, Світлана Федорова – це лікарка, яка зайняла позицію під час реформи охорони здоров'я і під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Вона, якщо я не помиляюся, очолювала обласну Миколаївську інфекційну лікарню. Її клініка, ну, була там, не знаю, зразковою, не зразковою, ну, принаймні клінікою, яка рятувала людей. І Світлана Федорова є публічною персоною, публічним лікарем, вона не приховує свої позиції і політичної, і медичної, сміливо її висловлює, веде блог, що завжди схвально, тому що лікарі намагаються уникати публічності. І от я на Фейсбуці помітив її важливий допис, і він, власне кажучи, стосується кліні-, клініки «Одрекс». На базі цієї клініки аналізи ситуації, яка склалася, фактично знову порушується проблема приватної медицини і медичної освіти, і загалом тих закладів, куди ми звертаємося за допомогою.
Отже, я коротко зачитаю і загальну ситуацію, і потім е, е, прокоментую деякі важливі моменти. «Одрекс» е, потопає у недовірі, пацієнти масово виходять, переперевіряють діагнози і в, з жахом дізнаються про результати. Одеська клініка «Одрекс» переживає кризу, якої у неї не бу-, ще не було. Після смерті пацієнта і гучних скандалів люди масово відмовляються від послуг клініки, йдуть в інші лікарні, перездають аналізи. Найстрашніше, переперевірка підтверджується, що багатьом ставили неточні аналізи, призначали зайве обстеження і зайве лікування. Інколи мало місце і псевдодіагнози. Не можете собі уявити, що ну, людям ставили взагалі неточні діагнози. На фоні цього, зверніть увагу, «Одрекс» увімкнув рекламну кампанію, намагаючись привернути пацієнтів, повернути пацієнтів, які більше не довіряють клініці. Реклама скрізь. Але це лише підкрес-, підкреслює масштаби проблеми, пише Світлана Федорова. Занедбана медійна, медійний захист, перепрошую, запущений медійний захист, запрошений адвокат, який намагається представити все як інформаційну атаку. Хоча люди самі несуть результати перевірок, і вони говорять гучніше будь-якого скандалу. Клініка намагається зам'яти ситуацію, але чим більше пацієнти порівнюють обстеження в інших центрах, тим гірше виглядає «Одрекс». Одесити побачили правду. Різниця в аналізах, завищені діагнози, зайві процедури, ніякі медійні спроби це все не приховають. Якщо пацієнти йдуть масово, то це не атака, це вирок довірі. Отже, ну, можете собі уявити, коли ситуація настільки гаряча і складна, і проблема, і скандальна, що ну, навіть з лікарського цеху Світлана Федорова змушена це визнавати. Зазвичай дуже рідко таке буває, що ми лікарі а, йшли проти своїх колег. Ну, це фактично от Світлана Федорова висловлює свою позицію і йде проти своїх колег. І говорить, що ну, не можна замовчувати такі речі, про проблему потрібно говорити. І я хочу деякі моменти зачитати із, із допису, можливо, минаючи деякі особисті там конфлікти і особисті образи на місцеву владу миколаївську там, і ще якісь моменти, і не тільки миколаївську, в тому числі і на центральну владу. Отже, про що Світлана Федорова вже говорила неодноразово. Катастрофічно бракує професій... професіоналів, фахових людей в усіх сферах, в тому числі і в медичній, в медичній сфері. А, в тому числі ефективних менеджерів в медицині. А, далі а, говориться про те, як загалом існувала там система, як вона організувала лікування у своїй, я підкреслюю, державній бюджетній лікарні. Тобто не обов'язково мати, ну, приватну лікарню, кажуть, що там перебування в державній лікарні вбиває ініціативу. Та нічого подібного немає. Ось зворотній приклад. Прорив був в усьому. Я була єдиним головним лікарем, повністю, який повністю виконав усі пункти своєї стратегії з розвитку лікарні за чотири роки, а не за десять років. Цю стратегію я створила сама, думала, працювала над нею, а не так, як всі інші. Ну, не буду тут називати це там слово, не зовсім коректне, а не як всі інші головні лікарі, списували один в одного маячню і пішли на конкурс дві тисячі сімнадцятого року. Ну, це правда, дійсно, так воно і є. А мені надходили запрошення роботи там в різні заклади а, і таке інше. Після конфлікту, який стався у неї в Миколаєві, Світлана Федорова намагалася залишитись в Києві. Була, до речі, в цій студії не один раз. І практично вже залишилась, але паралельно вірила, що судом досягне справедливості у своїй лікарні, але війна, лютий дві тисячі двадцять другий рік, і корективи, плани змінилися, війна внесла корективи, і Світлана Федорова вернулася до Миколаєва. Е, уже дві тисячі двадцять третього року Світлана Федорова працювала звичайним лікарем, працювала по зонам бойових дій, сірих, прифронтових зонах. Були пропозиції до приватних клінік, в тому числі і до одеських. І тут дуже цікава, цікава думка і цікаво прочитати, як бачить Світлана Федорова приватну медицину і приватні клініки.
Тоді я зрозуміла одну річ. Медичний бізнес буде приречений на провал з таким менеджментом, як у більшості клінік. Я би, ну, дозволив собі внести коректив. Тут питання не тільки в менеджменті, тут питання в етиці. Тобто, очевидно, що приватна медицина, особливо в південному регіоні, має свою етику. Можна в лапки брати, можна не брати. Ну, всі, думаю, розуміють, в чому справа. Красива обгортка, скудний професіоналізм, багато апломбу. А в основі гроші і тільки гроші. Кришування – головна потреба. А в тому числі могли звільнити, там, запросити на роботу по блату і звільнити, значить, людину, яка заслуговує, я так розумію, на те, щоб працювати, а прийняти на роботу по блату якусь цацю. Хоча вона, ну тут теж таке слово, там не буду його називати, людина там дурень, умовно кажучи. А, досить умовне розуміння правильної роботи з ен ес зе у, локшина на вуха пацієнтам, головне побільше досліджень, аналізів, навіть якщо вони не потрібні, і таке інше. А в цій всій круговерті е, немає спрямованості на результат. Е, простий як двері результат, е, всім відомий, це допомога пацієнту, його здоров'ю. А, а на це якраз усім плювати, пише Світлана Федорова. А, тому по цей день я бачу можливості, я не бачу можливості робити клініку. Створити колектив, персонал зібрати, щоб це був єдиний механізм, це рік-два. А якщо з нуля починати, то взагалі більше. При цьому а, потрібно особисто перебувати на роботі довго, інколи приїжджати в дві-три години ночі, особисто вести усіх важких, а, їхати швидко, значить, по першому ж сумніву до чергових лікарів, розбиратися самі в усьому. Я просто перекладаю з російської, тому трошки є затримка. Розбиратися усім в усьому, від економічних питань до технічних, до медичних, що я робила в інфекції. Доводити, доводити до автоматизму надання допомоги не більше десяти хвилин з моменту поступлення до госпіталізації, до початку лікування в В відділенні простим пацієнтам не більше трьох, трьох хвилин а, біля приймального і важким, як правило, а, треба було трошки більше часу. Пацієнт доводиться до ума, неважливо, скільки спеціалістів і консультантів потрібно запросити. Якщо важкий випадок, то не футболимо, не вигадуємо удавані діагнози, аби з, там, щось зняти з пацієнта або зайнятися цим медичним відфутболюванням. Багато можна писати як про лікувальну, так і там господарську діяльність. Це потребує там спеціального підходу. підходу. Не врахувала єдиного абсолютного свавілля з боку там місцевої влади по відношенню там до лікарів і до неї особисто. Дивлюсь на ситуацію в Одрексі і розумію логічно, там все логічно, странно, що тільки зараз все посипалося. Ось. Вони, як би там пише Світлана Федорова, в цій клініці вигребуть, але втратять репутацію і довіру пацієнтів. Ну, тут є протиріччя, я хочу прокоментувати важливу, важливий момент, дуже важливий момент. Тобто, загалом, як працювала система? У нас дуже багато різного роду круглих столів, візіонерів, презентацій і так далі. Тобто, як, як виглядала картина, як виглядала візія медицини, яку ми успадкували від радянської системи? Вона виглядала наступним чином. До найважчого пацієнта найбільше уваги, незалежно від соціального статусу цього пацієнту. Тобто, найкваліфікованіша людина з великим ковпаком на голові, доктор наук там, чи ще хтось, чи за відділення, лікує найважчого пацієнта, навіть якщо це бомж або людина якоїсь некваліфікованої роботи, наприклад, двірник чи прибиральник. Але якщо це найважчий пацієнт, то його лікує і приділяє найбільше уваги найкваліфікованіший лікар, найдосвідченіший лікар. Це важливо розуміти. Якщо пацієнт навіть має високий статус, але він легкий, то йому приділяється менше уваги і менш кваліфікованими людьми. Що побудували зараз в системі охорони здоров'я приватні клініки? Заможним і багатим пацієнтам багато посмішок, Але замість кваліфікованих лікарів їм представляють, ну, як там на них називають, фіци, цаци чи щось типу такого. Більше того, коли виникає якийсь складний випадок, і цей пацієнт все одно меншого соціального статусу, то йому мінімум уваги. Тобто важливий момент. Пацієнтам в приватній клініці, які опинилися у скрутній важкій ситуації, мінімум уваги, якщо вони не мають соціального статусу і не мають додатково ресурсів доплатити за медичну допомогу. Оце проблема сучасної медицини. Проблема полягає в тому, що всі люди з великими шапками, званнями, доктора наук збігаються, злітаються, як оси на мед, до пацієнта, який має статус і гроші. І їдять цей мед до тих пір, поки він є. Клініка завжди намагається взяти легкий випадок, і щоб цей легкий випадок був у пацієнта з великими грошима. Все, все, чим займається приватна медицина, це сегрегацією пацієнтів і випадків. Відбираються заможні пацієнти, це робиться ціною. Висока ціна доступна тільки для заможних пацієнтів. А відбираються заможні пацієнти і легкі випадки, які не потребують серйозної кваліфікації. В результаті відбувається повна професійна деградація лікарів. І ви не знайдете, ну, нормального лікаря, який процес становлення пройшов би через приватну клініку. Таких не існує. Всі лікарі, які є в приватних клініках і досвідчені, і кваліфіковані, це люди, які вийшли з державної бюджетної медицини, коли вони дуже багато відпрацювали за принципом, який описаний Світланою Федоровою, що необхідно інколи цілу добу перебувати на роботі, в позаурочний час, приїжджати спеціально в дві-три години ночі до пацієнта, особисто вести усіх важких і так далі, вникати в усі ситуації, думати, занурюватись і таке інше. Так формується фах, профіль фаховий. Іншого варіанту просто не існує. Приватні клініки не живуть за таким принципом. Там все пораховано, кожен рух, крик, там якісь консультація, це все окремо оплачується. В скаргах від пацієнтів цієї клініки «Ордекс» говориться про те, що люди незадоволені тим, лікарі після операції, не зробивши якісно свою операцію, знову вимагали гроші за огляд, І знову вимагали гроші за якусь там виправлення ситуації. Ну, куди це якби годиться і як таке може бути? В будь-якій державній клініці всі помилки виправляються, ну, лікарями в рамках тої ставки, яку вони отримують. Тобто солідарна форма оплати праці, мова йде про солідарну форму оплати, оплати праці. Солідарну. Ніхто не може уникнути солідаризму. Це важливо розуміти. Тому є проблеми. Є проблеми дуже серйозні в системі охорони здоров'я загалом, і дуже серйозні проблеми є в приватній медицині. Я хочу подякувати Світлані Федоровій, що вона насмілилася взяти на себе відповідальність і описати головні проблеми, ну, скажімо так, приватної медицини південного регіону, тому що приватна медицина в Україні залежить і як і залежить від регіону. От південний регіон має свою особливість. І не випадково він там і вистрелив. Вистрелив досить серйозно проблемами. Ну, це, в принципі, те, що я хотів сьогодні сказати в рамках цього відеоблогу. Я дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Коментуйте, поширюйте. На все добре, до наступних зустрічей.